Всім привіт! Сьогодні будемо робити браслет. Беремо леску 40-50 см і беремо бісер. Я, щоб скоротити трохи часу, взяла великий бісер, білий великий бісер. Ось. І взяла карабін. Карабін, щоб ну, ви зрозуміли. <clears throat> Тепер ми вже робили колечко хрестиком. Браслет ми будемо робити теж хрестиком, але через те, що великий бісер, браслет буде широкий. Тому беремо 4 бісеринки на одну зі сторін. Взяла 4 бісеринки білих. Тепер будь-яким кінцем просуваємо через, ну, ось так, беремо кінець і просуваю через першу бісеринку, яку натягали. У нас виходить ось такий хрестик. Далі на одну сторону будь-яку беремо дві бісеринки. А на іншу сторону беремо одну бісеринку. Тою стороною, де одна бісеринка, просуваємо в верхню бісеринку, в другу бісеринку, там, де дві. У нас виходить вже два хрестики. Далі так само на одну сторону дві, на іншу сторону одну і одною просуваємо там, де дві, в верхню. Результат, що вийшло, покажу в кінці. Я вже зробила ось таку полоску з хрестків. Вона якраз на мій розмір руки, тому що рука у мене, ну, тоненька і мені такого розміру хватить. Вистачить. Я ось тут зав'язала вже кінці, тут трошки залишилося, їх не видно. Я вимкнула світло. Зараз ось такий карабінчик я хочу прив'язати.
До речі, робила ось таке колечко. Не в коментарях. Робила допис. Можливо, якщо ви хочете, я можу зробити туторіал на таке колечко, воно дуже просте. Я причепила карабін. Зараз покажу, як воно виглядає на руці. Ось такий браслет у нас вийшов. Тут все на карабінчику тримається. Не обов'язково брати карабін, але краще карабін. Ось так дуже гарний браслет вийшов. Через те, що бісер великий, він вийшов широкий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Питання та пропозиції пишіть в коментарях під дописом. Допис я теж зроблю. Ну, успіхів і до зустрічі!